Усім доброго недільного ранку. Я вас вітаю на своєму каналі. Ну, якось так сталися обставини, що сьогодні хоч і неділя, але я мушу засолити огірочки. Я якось вам пообіцяла, що я покажу ще, якими методами я їх солю. Більше я не експериментую. Солю під капронову кришку і під металеву. Під металеву я вам вже показувала. І буду солити сьогодні під капронову щільну, ту, що пропарюється. Вони не перекисають і можна їсти і на наступну зиму, не лише на цю 2 роки вони тримаються нормально. Якщо у погрібі, ну, звичайно ж, не в хаті, ну, в холодильнику можна. Я їх не замочую. Щойно зірвала ще з грядки, а одні були у мене в холодильнику, збиралися трошки раніше. Я перебрала, які трошки переросли, бо ті маленькі складала у ті баночки, закатувала. І вже приготувала усе, що мені треба. Огірочки помила. Такі вони в мене не крупні, ну і не зовсім дрібненькі, нормальні. Такий нормальний огірочок. Я думаю, що в мене вийде 3 3-літрові банки. Помила банки. Обов'язково я додаю гіркий перець. У перші, які солила, давала сухий. Уже в мене є мій і досить таки гіркий. Начистила чесника, сіль не йодована. Ну і тут у мене є спеції, духмяний перець, гіркий і листя лаврове. Я більш не додаю нічого. Колись додавала зерна гірчиці і таку гірчицю, але я потім шукала, шукала, де та банка з гірчицею, я так її не знайшла, значить, різниці я не відчула. Кришку залью кип'ятком, як буду закривати, і зелень. Я ще раз вам перечислю, яку я зелень обов'язково додаю. Щир, обов'язково, він тоді хрумкий огірочок і Гарно зберігається до наступного і ще раз наступного року. Для гарного запаху додаю листя чорної смородини, вишневе листя, хрін. Я це таке все повідрізаю. Ну, хріну небагато, щир заміняє. І кріп. Є такі господині, які не додають кріп узагалі. У мене є такі знайомі. Кажуть, що від кропу вони швидко зброджуються, а без кропу вони не зброджені навіть взимку і гарно себе почувають. Я не пробувала без кропу. Може, якось потрібно і спробувати. Так, підійду до банки і не наважуюся. Так, наші батьки солили, і я не бачила ні одного рецепту, щоб хтось солив без кропу. Так що я, мабуть, зараз накладу банки, закип'ячу воду і покажу вам, що я буду робити далі. Ось так я положила в банку чесника, чесник дрібненький. Ну, якщо крупні зубчики, я ложу 4-5 зубчиків. Листя лаврове, половина гіркого перцю. Він досить таки гіркий. Ну, штучок 8-10 чорного і штучки 4 духмяного перцю. Зараз буду подрібнювати зелень і трошки ставити на низ. Я на низ ложу кріп, щир, хроном я прикрию зверху їх. Ну, чи прикрию листям вишневим, смородиною перекладу всередині. Листочки я подрібнюю. Кріп уже у нас підсох. Учора під крапельну стрічку я висіяла кріп, рядочок і шпинату. Все в один рядок зробила такі коктейль такий суміш. І салат. Спробую. Ще я так зарані не висівала. Спробую, що в мене вийде.
Якось бачила, жінка солила огірки і замість кропу додавала горсть насіння. Мабуть, теж дає і запах, і брудіння. Закладаю в дві баночки паралельно, щоб не образити, щоб всі були поділені нормально. Ось таку гілочку щиру я ставлю добре, коли він уже з цвітом. Ось так я його не дрібню, цілий і ставлю. Так, хрін залишу я чи не залишу. Так, трошки покладу на низ, а трошки залишу наверх. Так, і як же ж огірок невеликий, я його вкладати не буду, буду просто насипати. І якщо мені не вистачить, то я ще побіжу в тепличку, там є маленькі. Я думаю, що я доберу банку. Ми в теплиці огірки поливаємо регулярно. От зараз чоловік теж пішов поливати, бо будемо їхати додому вже. Завтра приїдемо, знову будемо поливати, там постійно волога. Чомусь в цьому році вони трошечки підв'януть, не знаю, в чому причина. Ми трошки землю поміняли, може, щось їм не вистачає.
Не залита ще земля так. Ось огірочки всередині без пустоти. Я їх ніколи не мочу, ніколи. Може, я не правильно роблю, що я не вимочую їх, але огірки в мене нам подобаються і всім подобаються, хто їсть мої огірки, подобаються всім. І я коли працювала на роботі, у мене дівчата купляли мої огірочки солити, то казали, на базарі огірків таких купити не можуть. Ну, люди на грядках на вулиці, звичайно ж, не поливають. В кого є близько ґрунтові води, огірки ростуть. А хто професійно займається теплицями, ну, що я вам скажу, вибирають. Туди дуже багато вкладається грошей, дуже багато. Я знаю по собі, огірок купляю по 2 гривні насінину і лється вода. Теж дорого, якщо люди навіть свою качають електроенергія, насос, затрати, то хочеться його потім і повернути вкладені кошти і, звичайно ж, і щоб був якийсь заробіток. Так що огірки постійно годують. Вибрали і підгодували. Так, ще посиплю трошки чесника. Щось я бачу, що мені не дуже вистачає. Так, піду я ще на грядку. Мені потрібно з десяток ще огірочків. Ось я ще принесла трошки огірочків. Зручно на дачі, не хватило, побіг на грядку і набрав. А дома трошки не так.
Щільно. Ще я буду листя вишні ставити, то мені місця не дуже багато потрібно зверху. Так, ну що, чекаємо водичку. Поки вода кипить, сіль не йодована. Ось так я з гіркою додаю у кожну банку 3 ложки солі. У мене є там 100-грамова стопочка, така, стаканчик мамин. Так, колись усі ним користувалися. На 3-літрову банку стаканчик солі. Так, і я їх прикладаю вишневим листочком. Зараз піду подивлюся, чи не кипить водичка. Тим часом, поки ми тут працювали, у мене закипіла водичка. Залью кришечки і заливаю огірочки. Хто ще не солив, я думаю, скористається моїм рецептом, в кого є гарний погріб і в кого є можливість, можна ставити в холодильник. Якщо гарний холодильник, 4 банки поставили і взимку собі смакуємо до салатів, до розсольників. І буду надіятися, що в цьому році мені не доведеться їх носити у волонтерський центр. Дай Боже, щоби не довелося. Кипяток. Так, трошечки забагато.
Зараз я їх ще перебовтаю, щоб розчинилася сіль. Ну що, ось так кип'яточком залили і в прохолодне місце зразу. Вони не перекисають, хрумкі, солені, смачні огірочки і корисні. Ну що, дякую, що були зі мною. Біжимо всі на грядку, солимо огірки, зима не за горами. Усім до побачення, до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока. Миру всім, добра і перемоги.